Папа щось знає.
Мого батю?
Мгм. Можливо. Ти довго будеш каву робити? Ладно, йдемо, надіюсь, його не кікне. А якщо кікне, то придеться перезайти і ще одну аркаду зіграти. Ех! Це то буде погано.
Да. А.
Пець.
О!
Хм. О, зараз буде м'ясо.
Да, бля. Ого, тут присить можна? А, ні, ні, не можна.
Ой, блядь, не впізнав.
Да, бля. Ага. Я запізно підпригнув. Ти, ти, ти промазав. <laughs>
<laughs>
Так.
Я люблю цю карту.
Любиш?
Особливо, коли її ненавиджу. Я її дуже сильно люблю.
М? Угу. Любові до ненависті показує.
Один пішов.
Да. Так і думав.
Ви перший, кого вбили, чи що?
Господи, блядь, чуть не злякався, нах. Чуть не злякався, чуть не всрався, блядь.
Де парашут?
Чи я не вмер, блядь?
Ага.
А я тобі на цій карті пару.
Він падав з висоти,
Блядь, неадекватно.
чи якісь фантомні шаги.
Наш респ уже є.
Бо ми вже не не.
Де їх нема? Якісь кошки-мишки, блядь. Це саме той момент, коли треба до мене дзвонить.
Де ці вороги? Чого їх немає? Десь карта пуста. Не можу нікого знайти.
Що таке жорстко собаки?
Бігаю, бігаю.
Ну, щось теж їх не дуже бачу, але вбиваю, то вбиваю.
Якась хуєта тридцять в центрі карти і просто спокійно їбашишся.
Ладно, не всіх я вбиваю. Не знаю.
Боже, яке добре.
Ваня знайшов тіпа, ура!
Бля, з барила летить жорстко.
Та чо за херня, чого гра завісає? І в- що згортається мене чи що?
Мене не завісає.
Все, мене завісло намертво все. Картинка висить. Блядь. А, ще й так висить, що я не можу нічого зробити.
Мене теж все добре.
Навіть диспетчер не працює. Так, блядь, охуєнно. Тепер треба п'ять минут це заново настраювати.